Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І з того самого дня, як Піранья у нас була вже на огляді, пройшло 2 місяці, але за ці 2 місяці, друзі, нічого не відбулося. Піранья знову продається в магазині і коштує вона ті самі 1450 гривень, як і 2 місяці тому. І тут в мене виникає питання. В цьому наборі за 1450 гривень ви можете отримати саме T95E6, колекціонний танк 10 рівня, важкий, камуфляж Піранья, аватар зі шляпою, 25 сертифікатів вільного досвіду X5, слот в ангарі і 9 слотів обладнання. Все те саме було і в тому наборі 2 місяці назад. І я вам скажу, що посилання на те відео, тому що там цей танк більш детально описано, ніж ми сьогодні про нього поговоримо, я посилання це закину в описі під цим відео. Якщо вам цікаво буде, подивіться, про характеристики можна там все подивитися. І стосовно цього танку, пройшло 2 місяці, друзі, нам вийшла обнова 9.8.5, в якій завезли якісь там камуфляжі. Чому у мене питання постає, чому не можна було цей танк зробити, наприклад, ну, в PBR якості хоча б, наприклад, якщо ви плануєте його продавати найближчим часом, тим більш так швидко, 2 місяці пройшло всього. Можна ж було це зробити? Я гадаю, що можна було б. І тоді цей набір був би цікавіший, мабуть, для когось, як мінімум. Бо 2 місяці різниця, ціна та сама і танк той самий. В принципі, нічого не помінялось. Навіть в ціні. І стосовно того, чи гарна ця машина, да, дійсно гарна. І давайте подивимося бій на ній. Друзі, це, до речі, взводний бій. Маємо в команді противника 4 важких танки, одну СТ, одну ЛТ і одну ПТСАУ. І в карті Каньйон зараз будемо грати від центру. Подивимося, що ми зараз зможемо зробити. Чим подобається мені цей танк. Якщо хтось хоче обирати між Чифтейном, наприклад, і T95E6, то я б, наприклад, обрав би T95E6. І стосовно особисто мене, у мене на Пірані зіграно більше боїв, ніж на Чифтейні. Чифтейн мені подобається менше. Піранья достойний танчик, на якому можна грати. Тут в мене рідкісний фейл, я взагалі тут нічого не зробив, тільки втратив половину хітпоінтів.
Мій совзводний грає на ПТСАУ, об'єкт 268. Ну і треба, якщо у вас така халепа сталася, як у мене, то треба вже відігравати від переваги цього танка. Перевага цього танка — це міцна башта і кути нахилу гармати вниз 10 градусів. Це, в принципі, все, що вам треба знати. Танк важкий, але дуже мобільний, такий як СТ, наприклад, і можна дуже швидко переміщатися по карті, їде достатньо швидко, набирає швидкість теж швидко. І дуже багато слов швидко за останню хвилину. Тому, в принципі, по великому рахунку, на ньому цікаво грати. Мені він подобається більше, ніж Chieftain МК6. Ну і маємо тут грати далі. ПВ 215Б 183 підставляється, звісно. І ще й взводний мій дає тичку. Отак от два рази заходить. Ну і міняю позицію, тому що там вже позиція невигідна, тому що противники заїжджають вже глибше на правий фланг, тому міняю цю позицію і треба грати далі. Левандовський. Бачу, що тут кран є такий особнячком стоїть тут від всіх. Він відколовся і його треба забирати, цього кранвана. Ну, тому і поїхав на допомогу. Ну, тут совзводний мій трошки допоміг. Гармата достатньо точна і комфортна. Тобто грати з кутами нахилу, ДПМ — це добре в цього танку. Єдине, що хотілося б, щоб він був вже в PBR, тому що він, знову ж таки, продається. 2 місяці пройшло з моменту продажу. Не пробиваю зараз Левандовського. Ну і бачу, що знову ж таки Левандовський там поки що зайнятий, а там є ПВ-4202. Також плюс до того мій совзводний стоїть на центрі, тобто є таке відчуття, що буде прикриття певне. Ну і розумію, що тут треба закінчувати з Левандовським. В принципі, те й робимо. Ну і, друзі, рельєф — це наше все. От від рельєфу комфортно грати. І бронепробиття комфортне. Пробиває, в принципі, все. Все, що можна пробити, він пробиває.
От такі, друзі, справи. Тому стосовно купівлі цього танка, і якщо ви ще вагаєтесь між Чифтейном і Піранією, я би взяв би Піранію T95E6. Він мені більше подобається. Хоча в мене особисто є і той, і той. Ну, бачите, взводний у нас топ по дамагу. Отакі, друзі, справи. Тому лінк на огляд цього танку залишаю в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.